Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо знову подорожувати темою дієслово і будемо добирати дієслова. Тож, починаємо працювати. Згадаємо давайте правило, що ж таке дієслово. І так, дієсловами називаються дії предметів і відповідають на питання, що робить, що зроблять, що будуть робити, що зробити. Тобто, іще раз, дієслова – це такі слова, які називають дію предметів і відповідають на питання, що робить, що зроблять, що робити, що буде робити. Зараз я хочу вам прочитати віршик. Послухайте. Одягну нову сорочку, взую чобітки, заплету квітки в віночку, пов'яжу стрічки, та й піду в танок гуляти з самого рання, бо у мене нині свято, день народження. Думаю, що всім подобається день народження, адже в цей день такі всі привітні, милі, дарують багато подарунків, матуся пече або купує дуже смачний торт, приходять гості. Гарний день. Думаю, що вам теж дуже-дуже подобається день народження. Тож, я хочу, щоб ви зараз іще раз самостійно перечитали цей віршик і вибрали з нього дієслова. Порахували, скільки їх у вас вийшло. Тож, ставимо урок на паузу, шукаємо дієслова. І так, якщо ви нарахували шість слів, то ми, ви молодці. Давайте перевіримо, чи правильні ви, ви обрали слова. І так, перше. Одягну нову сорочку. Дієслово одягну. Взую чобітки. Дієслово взую. Заплету квітки в віночку. Заплету. Пов'яжу стрічки. Пов'яжу. Та й піду в танок гуляти. О, тут аж два дієслова. Піду і гуляти. З самого рання. Дієслів немає, бо у мене нині свято день народження. В останніх рядочках слів дієслів немає. Молодці! Тепер записуємо з вами число класна робота. Каліграфічно ви прописуєте рядочки, які бачите на екрані.
І пишете, і записуєте речення «Я святкую день народження». Зверніть увагу, народження, дві букви Н. І діти, день, взагалі деякі пишуть з великої букви. День народження. Під, а, а, тож, переписуємо і записуємо слово день, діти, напишіть з великої букви. Я святкую день народження. <clears throat> У нашого щебетунчика теж день народження. І він запрошує своїх друзів на день народження. Прочитаємо. Запрошення. Дорогі друзі, запрошую вас на день народження. Його святкування відбудеться двадцятого лютого о дванадцятій годині в аквапарку. Щебетунчик. Ми знаємо, хто такі друзі Щебетунчика. Це Гаджик, Читалочка, Родзинка. І от він їх запрошує на незвичайне день народження. Не до себе додому, а куди, діти? Так, в аквапарк. Давайте ще раз прочитаємо запрошення, тому що нам потрібно буде відповісти на деякі запитання щодо змісту нашого запрошення. Ну, запрошення друзів. І так, запрошення. Дорогі друзі, запрошую вас на день народження. Його святкування відбудеться двадцятого лютого о дванадцятій годині в аквапарку. І так, що таке аквапарк? Думаю, що кожен з вас хоч один раз в житті вже був на цих атракціонах. Якщо ж вам не довелося ще там побувати, не засмучуйтесь, обов'язково ви там будете. Аквапарк – це розважальний комплекс із басейнами, фонтанами і гірками на воді. Тож, кому було призначене запрошення? Яке ми щойно читали? І так, запрошення було призначене родзинці, читалочці і гаджику. Або можна було написати запрошення призначене друзям. Друге запитання. Від кого це запрошення надійшло? І так, це запрошення надійшло від Щебетунчика. На яку подію запрошуються друзі? На яку подію запрошуються друзі? На день народження.
І ще одне запитання. Коли відбудеться свято? А ну, хто був уважний? І так, свято відбудеться двадцятого лютого о дванадцятій годині. І останнє запитання. Де Щебетунчик святкуватиме день народження? І так, Щебетунчик святкуватиме день народження в аквапарку. Що ви зараз повинні зробити? Вам потрібно переписати е, відповіді на запитання. Самі запитання писати не потрібно, а от відповіді потрібно записати. Для того, щоб у вас була дуже гарна записана робота, я вам напишу каліграфічно. Але ви можете дещо змінювати. От, наприклад, запрошення прийшло для, ви можете замість цих трьох слів написати для друзів. Далі, день, пам'ятаєте, знову таки, діти, день ми пишемо з великої букви. Інколи дорослі теж помиляються. День з великої букви, день з великої букви, а народження з малої. Ставимо урок на паузу, пишемо каліграфічно. Продовжуємо списувати. Ви пишете, свято відбудеться двадцятого лютого. Число двадцять, діти, в одному, просто в рядочку, не пишіть такі великі цифри. О дванадцятій годині. День народження, Щебетунчик з великої букви це ім'я, святкуватиме в аквапарку. Ставимо урок на паузу і списуємо. Після того, як ви спишете, берете лінійку і простий олівець і підкреслюєте всі дієслова. Нагадую, що дієслова ми підкреслюємо двома рівними лініями. Коли наші друзі підійшли до е, аквапарку, то вони побачили таку рекламу. Відвідайте аквапарк, на вас чекають три басейни, дев'ять фонтанів, двадцять вісім гірок. У нас ви зможете покататися в долині змій, пройти крізь темряву чорної діри, залетіти на хвилі цунамі. Злетіти на хвилі цунамі. От ми з вами прочитали таку рекламу щодо аквапарку, в який потрапили наші друзі. Що зараз вам потрібно зробити? На, вам потрібно зараз з нового рядочку виписати всі дієслова із рекламного щита. Новий ряд, перше слово з великої букви, через кому з маленької букви виписуєте дієслова. Їх у вас повинно бути три, чотири, п'ять, шість. Шість дієслів. Через кому ставимо урок на паузу, шукаємо дієслова і виписуємо їх у зошит. Якщо ви були уважні, у вас повинні бути ось такі слова. Відвідайте, чекають, зможете, покататися, пройти, злетіти. Каліграфічно вони повинні мати ось такий вигляд. Перегляньте, будь ласка, перечитайте, щоб у вас всі буквочки були на своїх місцях. Друзям дуже сподобалось день народження в аквапарку. І от читалочка хоче нам розповісти, що вона робила в аквапарку. Тож, у неї є деякі словосполучення, але трішки треба буде змінити дієслова. Тож, читалочка каже так, що вона з гірки спускаються, у воду стрибають, у басейні плавають, біля фонтана сидять. Вона це розповідала про людей, які були в аквапарку. Але для того, щоб вона розповіла про себе і розповідь була від читалочки, нам потрібно дієслова замінити так, щоб вони відносились до дівчинки. І так, з гірки, з гірки, що читалочка робила або робить? Спускається або спускалася. Тобто ви обираєте, чи розповідь читалочки зараз те, що вона робить, чи вона розповідає після того, як вона відвідала аквапарк. І ви починаєте писати з гірки спускалася. Потім ставите кому. У воду стрибають. А що робила читалочка? У воду стрибала. Далі у басейні люди плавають, а читалочка плавала або плаває. І біля фонтану, біля фонтана люди сидять, а читалочка сидить або сиділа. Додайте, будь ласка, допи-, до, допишіть, будь ласка, словосполучення правильною формою дієслів, так, як читалочка розповідає про себе. Молодці! Ми сьогодні з вами записали багато дієслів, шукали, знаходили їх у тексті, додавали дієслова в правильній формі до іменників. Тож відпочиньте, будь ласка, трішки, а потім поверніться, я вам розповім, що ви повинні зробити вдома.
Вам потрібно е, записати два-три речення про те, як ви були в аквапарку. Або, якщо ви мрієте там побувати, то ви можете написати свою мрію. Зрозуміли, діти? І так, ви пишете домашня робота, вправа дев'ять і починаєте творити. Наприклад, ви розповідаєте, що я побувала в аквапарку. Перше речення. Там я. І от ви, так як і читалочка, розповідаєте, що ви там робили. Якщо ж не були ви в аквапарку, ви починаєте писати так, що я мрію побувати в аквапаркові. Там я. І ви розповідаєте нам, що ви там хочете робити. Тож, творчих вам насна... творчої наснаги, хай у вас все вийде добре. Обов'язково перечитайте записані речення, щоб кожну буквочку ви не згубили, щоб ні, ні жодну буквочку ви не згубили. А я з нетерпінням буду очікувати ваших фотозвітів, щоб перечитати ваші роботи. На сьогодні все, мої любі. До побачення! Зустрінемось на нових відеоуроках.